Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, розпочинаємо серію оглядів на ліхтарі. Особливо на ті ліхтарі, які можна розглядати на Everyday Carry. І сьогодні хочу вам представити ліхтар Acebeam H16. Ліхтар новинка. З'явився він в продажу десь 6 місяців тому. Оглядів на україномовному Ютубі я ще на нього не бачив, їх немає, тому я буду першим і усім, кому цікаво, я буду намагатися з цікавістю розповідати про свої враження з приводу цього девайсу і буду його так чи інакше порівнювати з легендарним Sofirn A605, який, на жаль, знятий з виробництва. Тобто, чи можна цей ліхтар розглядати на заміну цьому ліхтарю? Якось так. Ну що, поїхали? Давайте поїхали. Acebeam H16. Тобто, цікавий, маленький, прикольний, зручний, але трохи-трохи дивний. До речі, непогана річ на EDC за невеликий бюджет. Випускається він в двох версіях: в сірому кольорі з температурою 6,5 тисяч кельвінів і з турборежимом в 1000 люмен, і в чорному, і в помаранчевому кольорах, тобто мається на увазі корпус, де температура 5000 кельвінів, тобто нейтральне світло, і турборежим тут на 5000 кельвінів 650 люмен. Корпус ліхтаря алюміній, ліхтар вважається універсальним, його можна тримати в руках, його можна зачепити за кашкет, його можна скористатися кріпленням, одягнути на голову. Кліпса змінна, вона переставляється, як бачимо, і так, і сяк, дворівнева. Хвостокришка, до речі, магнітна, тримається дуже-дуже добре. У мене версія з діодом Nichia 519A, температура 5000 кельвінів. Тобто приємне нейтральне світло. Ореолу так такого немає, але я думаю, що початківцям сподобається. Так, рефлектор ліхтаря в нас гладкий і дуже-дуже ретельно, так знаєте, підібраний. Тобто, що ми бачимо? В ліхтаря ореолу немає, тобто є широченний ідеальний хотспот, є чіткі кордони, ну і окремо є також бічна засвітка. Так, що у нас в комплекті йде? В комплекті, ну, по-перше, в комплекті є у нас акум, з літієвий акум на 3,7 з чесною ємністю 920 мА.
Форм-фактор цього акума, ну я вже казав, літій 14500. Ліхтар має захист, до речі, від води. Роз'єм Type-C в акумі, він вбудований. Ліхтар продається саме з акумом, ну і важить він 53 грами. З налобним кріпленням 80 грам. Так, що у нас є в такій яскравій класній коробочці? Ну, по-перше, окрім самого ліхтаря, так, це в нас є макулатура на англійській мові, вона нам не потрібна. Налобне кріплення Acebeam, до речі, дуже прикольне. Кабель для зарядки і два запасні кільця. Так, це нам не потрібно, налобне кріплення нам буде потрібно. Далі, кнопка механічна, вона резинова, вмикається ліхтар, просто натискаємо на цю кнопку і його ми увімкнули. І коли ми натискаємо на нього, тримаємо одну секунду, вмикається екорежим, це не Moonlight, це екорежим, тут він 5 люмен складає. Якщо далі утримуємо кнопку, далі ми просто перебираємо режими яскравості. Якщо двічі натиснути на ліхтар, ми вмикаємо режим турбо. Якщо ліхтар вимкнений, ми вмикаємо тричі, і це в нас режим SOS. Все, режим SOS. Управління, в принципі, зручне, не треба тут, знаєте, по 100 разів клацати, вмикати, вимикати. Все дуже добре, і дуже добре, що режим SOS також як окремий режим. Стробоскопу немає, маячку теж немає. В принципі, загалом ліхтар мені сподобався. Компактний, маленький, якщо порівняти з Sofirn H605, він навіть менше, так, мінімум місця на кишені або в кишені. На максималці досить непогано світить. До речі, як в відкритому, так і в закритому просторі я його тестував. І ще хочеться сказати, що на літієвому акумі 14500 режими досить класно підібрали виробники. Їх 5 режимів, ну, з режимом SOS їх 6, так, а так взагалі 5, з яких 3 основні, вони робочі. Тобто от вмикаємо, це у нас режим 5 люмен, на цьому режимі він може світити десь 58 годин. Далі йде режим 30 люмен, на цьому режимі в 30 люмен він світить 16 годин, режим 100 люмен 8 годин і 230 люмен 2 години. Так, турбопихалка у нас 650 люмен. Вмикаю, це у нас режим 650 люмен, він світить 45 секунд 1 хвилину, ну а потім вже скидає яскравість до 250 люмен і може на цьому режимі далі собі світити десь годину 45 хвилин. Так, що стосується режиму SOS, то ось на цьому режимі він може працювати, це у нас 30 люмен, він працює на 30 люменах протягом 38 годин. Ось так. І на цьому, напевно, друзі, позитив весь завершується. Серед розчарувань. Розчарування перше. Немає стабілізації на 14500 на літієвому акумі. Далі, в цій яскравій інструкції, яка на англійській мові і на китайській мові, у нас сказано, що цей ліхтар може працювати на звичайних батарейках 2А або на нікель-акумуляторах. Але якщо ви побачите різницю в яскравості у порівнянні з літієм, то будете в шоці. Різниця кардинальна. Неймовірно. Неймовірно, друзі, низькі якості на звичайних батарейках. Він може працювати, але як він працює, ну, чесно кажучи, дуже-дуже дивно. Давайте просто покажу. Якщо ми вставляємо так, виймаємо цей акум літій, вставляємо звичайну батарейку Варта. Ну, по-перше, у нас тут вже з'являється стабілізація. Але яскравості стають набагато нижчими. Ми вмикаємо, ніби має вимкнутися екорежим, і у нас вмикається Moonlight на 0,2 люмена. 0,2 люмена. Що можна побачити в темряві, чесно кажучи, мені сказати дуже важко. Далі в нас йде низький режим 0,15 люмен. Середній режим, ну, вже 5 люмен, щось можна вже побачити. Це середній режим 5 люмен. Високий режим 30 люмен. І якщо ми вмикаємо турбо, двічі натискаємо, 140 люмен, і через 45 секунд він падає в 30 люмен. Все. Тобто маємо два робочі режими по факту. Це 5 люмен і 30 люмен, які працюють від звичайної батареї. То якщо порівнювати з Sofirn H605, який також може працювати як на літій, так і на звичайних батарейках, то у Sofirn тут все набагато круче. Ну, по-перше, є Moonlight 1 люмен, ось він, так. А, ну у мене тут стоїть літієвий акум. Ну, давайте поставимо нікель, в принципі. Давайте встановимо сюди.
Подивимось, як воно світить. Так, поїхали. Moonlight 1 люмен, так. Далі йде у нас 10 люмен, далі 50 люмен. І, до речі, на режимі 50 люмен він може працювати 8 годин. Далі режим 100 люмен і турбопихалка в нас 260 люмен. Все. Ну, до речі, якщо порівняти світло, ну, Sofirn в мене тепле домашнє світло, так би мовити, 2700 кельвінів. Тут же ж нейтралка стоїть. Ось вся така велика різниця. З батарейками розібралися, так? Щоб ви зрозуміли, ну, на батарейках, чесно кажучи, ну, таке собі. Я хоч хотів би, ну, щось більш путнє. Далі, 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 далі. Давайте далі розглянемо налобне кріплення, ще одне розчарування. Чесно кажучи, сама стропа Acebeam, вона прикольна, вона класна, вона зручна. А ось саме налобне кріплення, куди пхається ліхтар, ну, це суцільне Г, так би мовити. Для того, щоб його туди встановити, потрібно зняти кліпсу. Далі. Дуже, дуже, дуже важко його туди просовувати. Дуже важко. Ну, ось таким от чином. І коли ми його ставимо, ми бачимо, що ці два кріплення резинові, так, вони потрапляють в пази ліхтаря. І далі встановити кліпсу на ліхтарі, який вже в пазах, так би мовити, дуже важко. Да взагалі неможливо. Нікуди її туди ставити, окрім сюди, на магніт. Все. Таким чином. Або в кишеню, або вдома залишити. Ну, я не знаю. Ну, якось вони не продумали цей момент, і для мене це стало розчаруванням. Тому, яке було прийнято рішення? Рішення наступне, друзі. Для ліхтаря Sofirn H605 така многоходовочка. Було придбано кріплення від Sofirn H610. Найкраще кріплення від Sofirn. Фактично бистроз'єм. Ідеально воно для нього підходить. Одягаємо і все. Навіть з кліпсою. А з ліхтаря, кріплення з ліхтаря Sofirn H605, ось це кріплення дуже добре підходить під Acebeam H16. Чудово воно сюди проходить. Досить легко, легко тримається. Ну і ми можемо одягти кліпсу і все. І таким чином працювати. Все. Залишається що? Зняти кріплення від Sofirn цю стробу і саме кріплення поставити на стробу Acebeam H16. І буде все по фіншуйному. Так, якось так. Що хочу сказати. Давайте будемо тестувати, а потім будуть певні висновки. Так, що тут заплуталося? Потім будуть певні висновки. Тести будемо проводити в цій кімнаті, де я знімаю відос. Світло зараз вимкнемо, будемо вимикати, і ви побачите, як він буде працювати на літієвому акумі 14500. Тобто, давайте згадаємо, які у нас режими. У нас 5 люмен, 30 люмен, 100 люмен, 230 і турбопих в нас 650 люмен. Отже, вимикаємо світло і повертаємось за декілька секунд. Ну що, друзі, поїхали. Давайте подивимось, як він працює. Режим 5 люмен. Ну, досить непогано. Закриту кімнату, закрите приміщення можна освітити. Так, далі. Режим 30 люмен. Ну, тут взагалі must have. Тобто можна подивитися, який у нас широченний хотспот, так, і бічна засвітка, дуже-дуже класно все. Далі режим 100 люмен. Це у нас 100 люмен. Клас. Мені подобається. Режим, який у нас там далі? 230 люмен, так? 230 люмен. Все можна освітити. Ну і турбопих давайте на 650 люмен. Ну, це взагалі як денне освітлення. Ну і далі перебираємо режими. Ось тут три основні режими. Це в нас 30 люмен, це в нас 100 люмен, 260 люмен. Так, і давайте як працює SOS на 30 люменах. Ну, ось таким чином. Мені навіть подобається, як він працює саме на 5 люменах. Так, от на екорежимі. Може навіть тут не 5 люмен, можливо навіть всі 10. Ну, тому що видно все дуже-дуже добре. Широченний хотспот, ще раз кажу, і бокова засвітка. Ну, якось так воно все. Ні, класно. Світить він класно, питань немає. Все працює дуже добре і, я ж кажу, і режими підібрані дуже класно. Все, вимикаємо світло і підбиваємо підсумки.
Так, друзі, ну що, підбиваємо підсумки з приводу ліхтаря Acebeam H16. Тести ви тільки но бачили. Чи слід його купувати? Ну, не знаю, не знаю. Все, в принципі, залежить від бюджету. Якщо ви плануєте користуватися акумами 14500, так як ними користуюсь я, у мене в цій коробочці вони є, так, три акуми мінімум на EDC, то, в принципі, можна. Якщо потрібно універсальне живлення, наприклад, не тільки літій 14500, а й там, скажімо, батарейки, нікель, то краще все ж таки подивитися на таку модель, як Skilhunt H150. Ось в Skilhunt там є і повноцінна стабілізація, і зручне управління, нормальна яскравість, і на батарейках теж, там є тір-оптика, можна обрати діод, температуру. До речі, там, якщо тут дві температури, так, 5000 кельвінів, 6500, то в Skilhunt, наскільки я пам'ятаю, 3000, 4,5, 6,5 тисяч кельвінів. Ну і з таким конкурентом, ну, на Acebeam 16, ну, взагалі немає жодного сенсу дивитися. Але у Skil є один недолік – ціна. Ціна, друзі. Ціна вражає, там більше $50 на AliExpress. Тобто, якщо дозволяє бюджет, треба брати Skil. Acebeam можна взяти цей ліхтар, якщо ціна на нього десь 20-22 долари. Ну, якщо розглядати його як налобник на 14500, так, ну і при цьому купувати там за цінами знижок, так, можна сказати, що це непоганий бюджетний налобник на 14500. Так, тут немає стабу, немає індексації. Але, в принципі, в цьому ліхтарі, так, Сафірна 605 також немає стабілізації. В легендарному Манкері Е03 також немає стабілізації. Ну, нічого, знаєте, їх люди купують, користуються. Навіть рекомендують, навіть кажуть, що Манкер або Сафірна 605 – це взагалі останні ліхтарі останнього шансу, ліхтарі судного дня, так би мовити. Добре, стабілізації немає, Бог з нею. Її багато де немає, в багатьох ліхтарях. Ну і до того ж, такими ліхтарями ви навряд чи будете часто користуватися, так? Тим, кому потрібен досить такий легкий ручний лобразник на 14500, ну так, можна взяти, можна юзати. Навіть його краще взяти, ніж в ролі налобника, тому що є класна кліпса, так, є, ще раз кажу, класний магніт, хвостокришка.
Можна там турбопихнути там в підвалі, там, ну, в принципі, там в закритому приміщенні. Ну, живлення від 2А, знову ж таки, суто резервне. Ну, якщо це не дуже важливо, ну, світить, він світить, там, на 30 люмен буде довго світити. Ну і добре. Якщо його розглядати, наприклад, як там дитячий ліхтар, або дати там бабусі, дідусю і використовувати саме на батарейках, ні, я б не радив би, звичайно. Ну, тому що 30 люмен навіть зі стабілізацією, ну, досить замало для них буде. Тобто є короткий турбопих на 140 люмен, потім воно швидко скидає в 30 люмен, щоб користувач, ну, не просадив за короткий проміжок часу всю батарейку. Тому, друзі, думайте, вирішуйте. Ще раз кажу, я свій вибір зробив на користь нього. Це просто заради експерименту, заради огляду, ну і заради, я думаю, що цей ліхтар зробити основним, так би мовити, налобником на літній період часу, тобто кинути його собі в рюкзак. І я знаю, що у мене є налобний ліхтар, який я можу швидко підзарядити, розкрутивши акум, так. Ну і, до речі, в Skillhunt там же ж є, забув сказати, вбудована магнітна зарядка, тут її немає, тут просто ми виймаємо акум, заряджаємо. В принципі, світло мені подобається. Те, як він світить, теж класно. Люмени чудово, 5, 30, 100, 260. В принципі, режиму там 5, 30, 100 люмен цілком достатньо для того, щоб там, я не знаю, 100 люмен, щоб світити собі під ноги, 30 люмен і навіть 5 люмен, щоб орієнтуватися в просторі. Цілком достатньо. Ну і, до речі, режим SOS – найважливіший режим на сьогоднішній день. Це теж дуже важливо. Якщо є можливість взяти його по акції, а вони бувають на AliExpress, скажімо, там за 800 гривень, за 850, навіть за 800 можна його взяти, так, то можна взяти, щоб спробувати, як резерв на 14500. Якщо є бюджет, бюджет дозволяє, треба брати Skillhunt. Я сам розглядав Skillhunt, але тим не менше ціна все ж таки рішає. Вирішує, так би мовити, тому що Skillhunt H150 треба брати в парі зі Skillhunt M150, це ручний ліхтар. Тому було вирішено перейти ось на такий бюджетник, а цей вдома буде в мене, та й він у мене і знаходиться вдома. А цей буде вже на вулиці, на EDC в літній період часу. В будь-якому випадку, якщо він набридне, його завжди за таку ж ціну, як і купував, там за до 1000 гривень можна і продати на тому ж OLX або ж там різноманітних ножових барахолках, або навіть в нашому чаті EDC Victorinox Ukraine. Користуючись нагодою, ще раз хочу запросити, друзі, вас до нашого чудового чату.
Напишіть мені листа, і ви станете учасником і отримаєте будь-яку консультацію по тематиці EDC. Ну, в принципі, так. На цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Сьогодні був огляд нас на ліхтар Acebeam H16. Все, всім па-па, слава Україні! Попереду ще будуть цікаві огляди на нові ліхтарі, які тільки-тільки з'явилися на ринку. Все, всім па-па, до нових зустрічей.